Вкрала Росія. І сьогодні серце України всіяне шрамами. Це імена наших полеглих героїв. Не дай Боже жодній родині в світі пережити такі втрати. Жодному лідеру в світі я не побажав би пережити ці відчуття в ту мить, коли передаєш нагороди посмертно. Бачиш очі матері, дружини, дитини воїна, який віддав життя за Україну, і чуєш від них: будь ласка, нехай це все буде недаремно. Тисячі наших хлопців і дівчат не пішли в небуття. Вони з нами, вони поруч завжди. Вони дивляться на нас з небес. І ми не маємо.